Рафаель Санті. Рафаель Санті був улюбленим художником при дворі короля і легко і затишно відчуваючи себе в світському суспільстві. Він залишився сиротою з одинадцяти років, а його опікун роками судився з його мачухою за сімейне майно. Він писав для французького короля, для кардиналів Ватикану, для банкірів і меценатів, які заповнювали його майстерню. Рафаелю не було й двадцяти років, коли він написав чудову картину «Мадонна Конестабиле». Рафаель був ще й великим архітектором. Він прикрасив вічне місто Рим палацами, церквами, віллами. Ця робота вимагала надлюдських сил і напруги. Здоров'я Рафаеля було підірвано. Також Рафаель писав вірші. Навколо нього завжди було багато учнів. Він наставляв їх і з тією любов'ю був для них ніби батьком. п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року на аукціоні Сотбіс був проданий малюнок Рафаеля «Голова молодого апостола» до картини «Преображення». Ціна вдвічі перевищивши стартову. Це була рекордна сума для графічних робіт. У будинку, де пройшло раннє дитинство Рафаеля в Урбіно, зараз відкритий музей. За спогадами сучасників, Рафаель мав доброзичливий характер і чемні манери, любив красиво одягатися. Завдяки веселому характеру і хорошому вихованню Рафаель легко знайшов спільну мову з флоренськими художниками. Він працює, використовуючи закон композиції та перспективи, відкриття Леонардо да Вінчі. Але молодий художник не став копіювати манеру великих майстрів. Його образи спокійні й доброзичливі. У Рафаеля було багато учнів, ніхто з них не став відомими художниками. Але це не означає, що вони погано малювали. У дві тисячі шістнадцятому році в Москві пройшла виставка робіт Рафаеля, привезена з Італії. Було показано вісім картин і три рисунки великого художника. З основами живопису італійського художника познайомив його батько, а пізніше він навчався у живописця. Спочатку художник копіював стиль свого вчителя, а трохи пізніше виробив власну манеру написання картин. Вона стала неповторною, бо полотна Санті чистими фарбами.
Рафаель став улюбленим живописцем. Він легко і затишно почувався у світському суспільстві, незважаючи на своє невисоке походження. Весь Рим попрощався з цією людиною, коли йому було тридцять сім років. Дякую за увагу!